Оце стандартна лісосмуга. Чим вона відрізняється, можемо пройти далі. Луки і лісосмуги мали саме більше значення в нас для підтримання клімату на території України. Але в період за останні 10 років фактично ми повністю знищили це надбання. Почалися розумні, що давайте випилювати, повипилювали великі дерева і не виходить зупинити вітер. Наскільки в нас змінюється клімат, ви навіть замічаєте в містах, температура піднімається, у нас вже з'являються урагани доволі серйозні, починають, які мають розрухи. Повинна бути обов'язково присика і обов'язково ряд, який прийме перший удар і пройде завихрення, підніметься вгору маса. У нас цього немає. Ви куди не киньтесь, випилюють кругом спеціалісти, то що, і вони заходять, ага, дуб. Ага, виходить паркет, ну оцей дуб можна десь продати за 100 тисяч. Та вони іншого не бачать. А для наступних поколінь, що ми будемо вирощувати? Клімат міняється на Україні просто на очах.